Всім доброго дня, вітаю на моєму каналі. Сьогодні відповім на питання глядачів. Відзніму автомобілі від 8 там, до 10 тисяч доларів по проханням, тому що, як кажуть, ось зараз комент виведу на екран, а то знімаю одні корчі. Це корчі мають на увазі типу автомобілі нижче 8 тисяч, я так розумію по коменту. Також з одного коментаря, якщо знайду Lancer 10, покажу ціну. І Кашкаї 1,6 бензин, чи такі бувають, і якщо бувають, то ціни на ці автомобілі також покажу. Пишіть коментарі, всім гарного перегляду, надіюсь, буде цікаво. Перший автомайданчик нас зустрічає ось таким гібридним 2.0 дизелем Peugeot 3008, ціна якого 8990. 2013 року автівка, 215 пробігу, можливий торг. Автівка в чорному кольорі на українській реєстрації. Розхід таких автівок приблизно 6 літрів дизеля. Якщо батарейка справна, гарно працює. Це у нас не плагін гібрид, а звичайний гібрид, де батарейка заряджається від двигуна внутрішнього згоряння. Тобто ви їдете на дизелі, тим часом батарейка, яка відповідає, рухає задні колеса, тобто дизель рухає передні колеса, а електрична батарейка, так, і електричні двигуни рухають задні колеса, вона підзаряджається, потім автомобіль переключається, і деяку відстань ви проїжджаєте зазвичай в місті на електродвигуні, на батарейці. Коли вона розряджається, знову ж таки включається двигун внутрішнього згоряння і цикл повторюється. Ось така коротенька інформація. Йдемо дивитися, які ціни на інші автомобілі. Citroen Aircross 1,8 дизель, механіка, шестиступка, 186 тисяч пробігу, ціна 9990. На механічній коробці цей автомобіль також буде досить економним в плані витрат пального. Можемо побачити, як виглядає салон автівки. Темний комбінований салон, мультикермо шкіряне. Ось так цей невеличкий міський кросовер виглядає на задньому плані.
Поїхали далі. Багато автівок, на жаль, засипані снігом, погано видно, але в принципі інформація доступна. Peugeot 508, 1,6 дизельок, автомат, пробіг 186, 11 990. Цей автомобіль коштує, біленький, в універсалі. Досить комфортний автомобіль. Для міста, може, не сильно він зручний, досить такий довгий, вмісткий, але можливо комусь підійде. Я б його більше використовував для траси. Йдемо далі. Знову французи у нас поки що на початку відео. 21 рік, Peugeot 2008 на автоматичній коробці, відповідно, на 50 кВт батарейка тут. 16 990 його ціна, 188 тисяч пробіга, торг обмін. В чорному кольорі цей Peugeot. Цікаво, чи відчинений. Ай, на жаль, зачинено. Такий цікавий салон, шкіра, посередині тканинові такі вставочки. Також невеликий цей міський кросовер з задніми парктроніками, передніми, з денними, звісно, ходовими вогнями. Контроль полоси я бачу. І багато інших асистентів, звісно, присутні на автомобіль 21 року. Volkswagen Tiguan новіших років, а ну 2020 рік, 2.0 бензин, 86 тисяч пробігу, 17 750 вже його ціна. Звичайна оптика спереду, противотуманні фари, омивачі фар. Дивимося, як салон виглядає. Нічого такого особливого. Єдиний плюс цієї автівки, що це Volkswagen. Хто полюбляє цю марку. Це кросовер також є таким плюсом. І автомобіль 2020 року. В принципі, а так, класика така жанру, можна сказати.
BMW X4. Гляньте, як виглядає. Лінзована оптика, ближнє світло, фар дальнє, я так розумію. Противотуманочки, чорний колір в автівки. Система X-Drive, це їхній повний привід. Автомат, відповідно, 2.0 бензин 15 року, 20 990. Це X4 коштує. Спробуємо в салон заглянути. Шкіра, мультикермо, аудіосистема. Ну, все по стандарту. Ззаді парктроніки. Також такий цікавий. Щось між X5, да, і X3. Щось така золота серединка. Кросовери. Це у нас Kia Sportage. 2008 рік, 2.0 газ бензин, 8350, присутній торг, механіка п'ятиступінчаста. Ну, все в снігу, повторюсь, що ми бачимо. Передні парктроніки, звичайна оптика, ось в такому стані зимня гума. О, у нас навіть відчинено. Заглянемо в салон автівки. 2008 рік, так, я не помиляюся, а ну ще раз. Автомобіль, ну, в принципі, кому потрібен високий ще тих років ще помірно надійний автомобіль, будь ласка, приїжджайте в Рівне на автомайданчики, дивіться, пробуйте, робіть тест-драйв, чи автомобіль вам сподобається. Торгуйтеся, звісно, і купляйте. Шкода Octavia A7 ще дорестова, 2.0 дизель, автомат, 10 950 її ціна, 240 тисяч пробігу, білий колір, універсал. Добре, треба дивитися в таких автівках. Ну, пробіг, звісно ж, далі систему екології, форсунки, звісно ж, перевіряти і так далі. На жаль, присипало снігом і підзамерз автомобіль, хотів я всередину попасти, але поки так. Перемістився я на сусідній автомайданчик Швейцарія Авто. Тут продається Fiat Doblo, 16 рік, 12999, 1,6 дизель, семимісний.
На механічній шестиступці, всі чотири склопідйомника. Бачите перед собою салон автівки. Дійсно вмісткий автомобіль. Ось таким чином, як у бусі, відчиняються задні дверцята. Задній ряд на 3 місця і, точніше, ось це задній ряд на 2 місця. Тут 3 місця. Робоча автівка. Я їх так називаю. Багажник відчиняється доверху. Так, оп. А ну, щось в мене не виходить. Пробував я багажник відчинити. Щось не вийшло. Можливо, він електричний. Кнопка, можливо, без ключа запалювання він не відмикається, або ще якась інша причина. Ну, неважливо. Рухаємося. Ланцер 10. Відповідаю на комент, чи бувають. Ну, ось на Планета Авто, якщо я не помиляюсь, це автомайданчик називається на вулиці Млинівській в Рівному. Значить, 8 рік, 1,5 газ бензин, 5300. Ціна його 252 тисячі пробігу, механіка. Такий голубуватий колір. На жаль, зачинено. Звичайний тканевий салон, підігрів сидінь, бачу, є. Кондиціонер. В принципі, нічого такого особливого. Штатна ще магнітолка. Автомобіль в кузові седана. Бувають вони ліфтбеки, якщо я не помиляюсь, чи хетчбеки. Підскажіть. 10-й ланцер. На сталюках зимова гума. Ось так виглядає, ще поїздить сезон другий. Звісно, є косметичні якісь моменти, але автомобіль 2008 року, це потрібно розуміти. Для разового огляду телефонуйте, зроблю діагностику автомобіля адаптером. Далі товщиноміром покажу всі підкраси, всі моменти, з'їжджу по можливості на яму ним, подивимося знизу автівку, всякі різні недоліки і таке інше. Залишу свої контакти, Рівне, можете звертатися. Audi A6 також продається на цьому автомайданчику. Подивимося ціну 29 1150 доларів, автомат, 2,8 бензин, 39 тисяч пробігу автомобіля. 2014 року автомобіль. Ось так виглядає салон автівки. Система повного привіда Quattro, задні парктроніки і багато чого іншого. BMW 5 серії в кузові універсал. Дивимося на ціну: 22 240, автомат, 2 літра дизель, 144 пробігу 16 року автівка. З таким чином вона виглядає. На жаль, зачинено. Подивимося, якого кольору салон, які в ньому є функції. Є люк в автівки. BMW. Passat B8. Подивимося його ціну. 17 рік, 220 пробігу, дизель 1,6 і механіка. Передній привід, 13 500 ціна. Це вже я на четвертому автомайданчику в Рівному. Вони, ці автомайданчики, невеличкі, автомобілів я сьогодні небагато знімаю. Салон має ось такий вигляд в цьому Passat. Шестиступка, кнопка старт-стоп, електричне стоянкове гальмо, задній ряд сидінь можете побачити. І автівка в седані. Знову ж таки Шкода А7 дорестова, 15 700, 2.0, дизель, автомат, передній привід 16-го року. Заглянемо всередину, подивимося, як тут все виглядає.
Не коментую я, на жаль, комплектацію. Роздивляйтеся, відео таке сьогодні в мене не сильно, можливо, цікаве, перепрошую. Небагато я говорю, тому що цілу ніч тривоги. Робочий тяжкий тиждень в мене був, і в суботу просто хочеться, чесно кажучи, віддихнути, повалятись в ліжку. Але я себе заставив і вийшов на автомайданчики зняти контент. Перед нами Tesla 3 19999, 62 кВт, задній привід, автомат, ну, зрозуміло, і 16 тисяч пробігу всього-навсього. Дивимося, чи вона відчинена. Цікаво ці Тесли виглядають. Мінімум кнопок, так. Ось такий екран. Навіть якесь ехо ніби йде всередині. Ну, як вам? Це, мабуть, тут безпровідні вже зарядні пристрої. Так, автомобіль, звісно ж, нафарширований електронікою. Дивіться, де камери. 360 тут, напевне, ось камера, бачите? Щоб вам було зручно пересуватися. У нас без рами ось ці задні вікна, задній ряд сидінь, дверці обшиті алькантарою і вигляд ззаду. Четвертий Меган в кузові універсал з передніми парктроніками, гарною оптикою, денними ходовими вогнями. Це у нас литі диски чи... Ні, це накладки, диски у нас сталюки. Контроль полоси є, 11 900 ціна, 17 рік, 1,5 дизель на механічній коробці передач. Ось таким чином салончик виглядає. Шестиступочка, всі чотири склопідйомника, круїз. Ось так в них магнітолка виглядає, звісно ж, двозонний клімат-контроль.
І ніби все. Вмісткий автомобіль, економний. Така золота така серединка. Авторинок вже фактично роз'їхався. Ну давайте, можливо, побачу я ще Кашкай 1.6, але при такій кількості, дивіться, навіть і немає що знімати. Volkswagen Caddy 2011 року. Ціна 9700, 1.6 дизель. На жаль, немає номеру телефону. Звісно ж, автомобіль на механічній коробці передач, п'ятиступка, тканевий салон, мультимедіа, шкіряне кермо, підігрів передніх сидінь бачу. Ось так от автомобіль виглядає. Що ж, автівок дуже мало на авторинку. Та які там кашкаї шукати, там взагалі вже всі роз'їхалися. Якщо потрібен вам підбір автомобіля, звертайтеся. Працюю у Рівному, Луцьку. Працюю зазвичай в суботу або в неділю. На будніх днях, напевне, мені не виходить подивитися автівки. Навіть зараз ввечері не виходить, тому що досить темно вже, а в мене є ще основна робота. Але якщо субота, неділя, вам потрібна допомога в підборі автомобіля, в разовому огляді, звертайтеся, завжди допоможу. Надіюсь, відео було цікавим. Відповів я на деякі коментарі. Коментуйте. Можливо, і на ваш комент також відповім. І спробую ту чи іншу автівку за вашим запитом побачити, зняти, яка їхня ціна. І, можливо, детальніше подивитися на авторинку. Всім миру, до нових зустрічей!